Персик знайшов інше застосування своєї подушки. Тоже весь ночує. Топчить подушку. Персик, ти ж кастрований. Ходили до ветеринара, ходив, питався. Говорю, так і так, що це таке. Говорить, проти природи не попреш. Нічого страшного, інстинкти все одно зберігаються. Хоча ми його кастрували в ранньому віці, у вісім місяців. Але інстинкти збереглися. Да, персик? Весь ночує. Що ж тут? Тепло вже пішло. Природа така. Підскажіть, можливо, в когось також є така проблема, в кого є коти кастровані, чи вони так себе ведуть. Тому що трохи дивно. Ну, все.